Привіт, друзі! Сьогодні розберемо найсвіжіше оновлення Mobile Legends Patch два крапка один крапка тридцять, а саме те, що, на мою думку, стосується рому, так як це моя роль, я постійно на ній граю, мені вона дуже подобається. Не так давно я повернувся в цю гру, знов вирішив в неї пограти, тому подивимося, що тут змінилось. Поговоримо про героїв, які отримали зміни в цьому патчі, про предмети для танків. Ну і завершимо відео якимись своїми практичними порадами і взагалі як я граю, тому гарного перегляду. Хільда стала якоюсь більш універсальнішою, легше врізається в командні бої, та й взагалі дуже сильна для соло, соло рангу. Тому що Хільді переробили пасивку, Хільда стала сильніше бити з кущів. Також перший скіл тепер дає Хільді щит, плюс збільшує швидкість руху і зменшений кулдаун на другий скіл. Це означає, що Хільда знову стає агресивним сильним роумером, який може нав'язувати бій ще з перших хвилин матчу, тиснути лайни та гнобити ультимат залежних героїв. Атлас став більш стабільним та краще витривалим. Зменшили витрати мани, посилили щит під час використання другого скілу і трішки підвищили анімацію комбо другий плюс ульт. Це означає, що Атлас стає ще більш універсальнішим, менше проблем із маною і легше входить в бій. Це прямий баф до стабільності героя. І нарешті мій улюблений Мінотавр. Мінотавр тепер більше танк, він і лікує, і ініціює, і зонує ворога. Він став дуже корисний у командних боях, тому що почав більше танкувати. І взагалі, на мою думку, ну це прям мета, мета цього патча. Другий скіл Мінотавра тепер лікує себе і плюс одного союзника з найнижчим Х П. А пасивка дає мотивації після кожного скіла і лікування ще сильніше. Ульт отримав шістдесят відсотків до сповільнення опонентів на перших ударах. Тобто ульта тепер дає більше контролю, ширша зона та стабільніше підкидання. Мінотавр знову стає одним із найкращих масових ініціаторів, особливо в командних боях біля об'єктів. Тепер перейдемо до предметів. Антихіл теж зазнав змін. Збільшено зниження швидкості лікування ворогів і додано невеликий бонус до захисту. Тепер антихіл захищає плюс сорок захисту від фізичних атак та плюс сорок до магічних атак. Кіраса покращена пасивка зменшення фізичної шкоди і спрацьовує тепер частіше.
Доволі чудовий вибір проти стрільців із фізичним дамагом та і, звісно, бійців. Також змін зазнав шолом, значно покращений реген поза боєм. Раніше він регенерував здоров'я під час бою, тепер вже, вже цього немає. Тепер краще підходить для затяжних бійок і спліт-пуш контролю. Тобто цей патч зробив предмети дуже ситуаційними. Проти сильного відхилу антихіл, проти фізичного урону кіраса і, звісно, для довгих файтів шолом. Для танка знову повертається важливість ініціації бою біля черепахи, лорда, веж. Тобто твоя задача створити вигідний момент для команди. Контролюй карту. Річка, кущі, об'єкти, взагалі потрібно це все контролювати, постійно чекати. Ініціюй, але не перестарайся. Танк має почати бій так, щоб команда могла його продовжити. І, звісно, допомагай всім лініям. Ром має бути всюди, де починається бій. Для мене найголовніше почати гру з мобільності. Плюс виживання. Тобто починаю я гру завжди із ботинка, а далі вже думаю про контроль або захист, залежить це вже від складу ворога. Що ж, якщо тобі зайшов цей розбір, тисни лайк, підписуйся, залітай на стрім і підписуйся на Twitch, посилання всі в описі. Якщо це відео буде набирати перегляди, я, звісно ж, продовжу цей формат. Можливо, буду робити топ п'ять героїв, на свою думку, топ п'ять танків, п'ять стрільців чи тому подібне. Або і взагалі свій повний гайд Мінотавра, наприклад. Тому дякую тобі за перегляд, підписуйся і взагалі побачимось на стрімі.